Oh, I'll keep love.
Вітаю, творчі! Сьогодні я запрошую вас на каву з фріланс-ілюстратором. Вітаю, мене звати Настя, я фріланс-ілюстратор, який заробляє на стоках та на креативних платформах. Сьогодні в цьому випуску буде дуже важлива тема. Якщо ви хочете, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році ваш канал вистрибнув, ваші продажі виросли, ваш магазин помітили, то саме сьогодні ми будемо з вами говорити на цю тему. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти на таку тему, що не треба робити в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ви хочете збільшити свої продажі. Дуже багато блогерів, які працюють з креативними платформами, стоками, дають рекомендації, і деякі з них вже давно застаріли. І якщо це приносило вам дохід п'ять-десять років тому, то це зовсім не означає, що наразі у вас теж це буде приносити дохід. І тому сьогодні цей випуск дуже важливий для вас, якщо ви хочете щось змінити в дві тисячі двадцять четвертому році. Мої три основні поради, які е, я рекомендую використовувати в цьому році, для того, щоб ваш е, магазин, ваші стоки зробили максимальний продаж і щоб ваші магазини замітили покупці. Сьогодні зі мною два асистента. Це перший асистент, його звати Бегемот, а це другий асистент, його звати Кот, якщо вдруг що. І так, мої три основні поради. Всі ми постійно чуємо про святкові тренди і що в вашому портфелі обов'язково, обов'язково потрібно, щоб були святкові. І наразі ось у нас буде там чотирнадцятого лютого День Святого Валентина, який знають всі, але є ще багато-багато праздників, на які ми малюємо. І вже ми готуємось до свята Святого Патріка, там Пасхи і так далі. Ми всі знаємо, що це дуже важливі теми і що це золота жила для всіх стокерів, для всіх креаторів, і у вас в портфелі повинні бути ці тренди.
Ніша свят не лише сезонний тренд, це достатньо потужна сила, яку слід повністю використати вам. Трактуйте цю нішу як самостійну, а не лише мимовольний момент. Давайте розглянемо. Я зараз покажу, що я маю на увазі. Якщо ви просто берете свята і берете, допустимо, там Новий рік, Christmas, то якщо ви відкриєте любий а, сайт з друком на вимогу, то ви побачите, що таких робіт дуже багато, і вони дуже, їх дуже велика кількість, і вони дуже давно на цьому сайті і вже давно займають перші сторінки. Тому вам дуже важливо виділитись серед маси святкового товару. І якщо ви візьмете продукт якийсь, який є достатньо популярним на сайті, то ви можете побачити, Як на цьому прикладу, що ось ця ілюстрація, вона використовується усюди вже. Давайте зараз поглянемо ось приклад. Я за, забила тут в назві, так, Christmas Tree Shirts в Etsy. А тепер дивіться, скільки однакових дизайнів. Ось малюнок, так? Він перший. Цей дуже схожий, ну хоч не такий. Спускаємося нижче і вже дешевше той самий малюнок. Ще трошки нижче. І ось знову воно. І знову воно. Бачите, всі одні і ті ж ілюстрації. І коли ви а, продаєте речі з принт-демантів,
Для вас це значить, що велика кількість людей, а не тільки ви, беруть цю ілюстрацію і роблять цей продукт масовим. І завжди знайдеться той, хто його зробить трошки краще або трошки дешевше. Но, скоріш за все, ваші клієнти не прийдуть до вас. Вони відкривають сайт, і перша, яка випадає, яка їм подобається ілюстрація чи малюнок, її вони і використовують. І тому, якщо ви просто будете по рекомендаціям інших креаторів, які раніше це рекомендували і наразі теж рекомендують, але це вже застаріла інформація, вам потрібно виділятися обов'язково і постійно і робити свої нові тренди, трансформувати те, що вже є, і робити його таким, щоб він, воно було в єдиному екземплярі. Вам точно, вам стовідсотково не потрібно створювати знову з нуля. Але якщо ви хочете якось виділятися, то вам потрібно трансформувати те, що є, і зробити його унікальним. Наприклад, якщо ви хочете створити трендовий якийсь дизайн, да, там загальний, давайте для прикладу візьмемо там День матері, так? Ось тут ми бачимо загальний дизайн, він усюди однаковий. І якщо ви хочете зробити його більш унікальним, то зробіть його більш персоналізованим. І так можна робити з кожним варіантом свят. Але якщо в цьому році ви хочете на цьому заробляти, то я вам дуже рекомендую, для того, щоб це вистрілило і принесло вам дохід, вам потрібно ці ніші поєднати з іншими нішами. Наприклад, тепер візьмемо цю же маму, але добавимо, ну не знаю, медсестру давайте. І тут ми бачимо, подивіться, наскільки ця ніша не заповнена. Я для прикладу, я не дивилась релевантність, я просто забила якусь конкретну додаткову нішу до основного запиту. І все. Ви поєднали дві ніші і зробили ваш продукт унікальним. Ви не починали з нуля, ви вже взяли те, що є, і просто адаптували і зробили це більш унікатовим.
Давайте спробуємо іншу нішу додати. Те ж саме, німецький дог. Чудова собака, дуже мені <laughs> подобається. І ось що ми бачимо. Те ж саме, дуже невелика заповненість, і ви тут можете показати свій магазин в найкращому світі. Ви берете основну і робите її ще більш нішевою. Всього тисяча п'ятсот результатів. Це вже круто. І якщо ви хочете орієнтуватись на свята, які все одно золота ніша, яка буде приносити вам постійно доход, то вам потрібно включити, включити в цей основний посил, в цю основну нішу ще щось інше, що змусить ваших знайомих, людей, клієнтів шукати цей конкретний тип речей. Бо саме ви, комбінує різні речі, змінюючи кольори, додаю графіку, ви створюєте свій власний дизайн, який буде мати меншу конкуренцію і тому буде краще продаватись у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому зверніть увагу на цей, на цю рекомендацію. Я впевнена, що вона підніме ваш магазин і достатньо принесе вам грошей у цьому році. І тому, можливо, замість того, щоб зробити просто звичайний дизайн Святого Патріка, ви зробите якийсь унікальний дизайн на Святий Патрік, там, я не знаю, мами кошатниці, чи тато там якогось, і так далі. І тому кожен раз, коли у нас свята, і ви робите для цього ілюстрації, то я впевнена, що поєднуючи це з тим, що люди справді шукають, і додаючи туди більш вузьку нішу, ви зможете продавати, зайняти свою власну нішу і однозначно підняти продаж у своєму магазині на новий рівень. Наступна порада, яку би я точно не дотримувалась у дві тисячі двадцять четвертому році, це копіювати назви і всі ключові слова, теги. Ось я би точно її не дотримувалась. Чому? Скоріш за все, якщо ви націлились на якусь нішу, зайшли на сторінку принтдеманду або там Etsy, Creative Market, Zazzle, неважливо, і скопіювали назву і всі сто відсотків теги, то, скоріш за все, нічого це вам не принесе. Тому що алгоритм приведе до того продукту, який вже є в продажу, і який вже купляли, і він буде завжди ранжуватися краще, ніж ваш. І навряд чи клієнт після цього буде спускатися донизу і шукати щось там унікатове. Бо якщо він знайде вже більш а, продукт, який йому сподобались, то, скоріш за все, він одразу його і купляє.
І тому я вам дуже рекомендую знайти щось нове, якийсь новий інструмент, який покращить пошукову оптимізацію саме вашого продукту. Вам також не потрібно починати з нуля. Просто знайдіть тим, що вже користувались інші люди. В ідеалі дивитись на ніс, ну, на декілька таких ілюстраторів, подивіться ще, хто знаходиться в топі, подивіться, як вони оптимізували ключові слова, що, як вони налаштовують опис цього товару. І коли ви подивитесь цілий список таких ілюстраторів, таких топів, то ви зможете зробити щось своє унікально, поєднуючи те, що є, і те, що є релевантним, і використовує їх костилі для цього. Я постійно використовую топи, і я вам дуже рекомендую це теж робити, але беріть це як натхнення, беріть там а, декілька слов, які ви бачите, що вони дуже релевантні. Але слово в слово, те, що я бачила, я ніколи не копіюю. Бо це, по-перше, не дуже коректно до творця, <laughs> який витратив дуже багато часу, витратив ресурсів і знайшов ці слова. Та й смислу це немає, бо це не приносить вам користі. Як я вже раніше казала, алгоритм пошуку просто покаже ту ілюстрацію, яка була підгружена раніше і яку вже купляли, і вашу просто не будуть купляти за ті ж теги. І тому, якщо ви робили таку стратегію до цього, то я би точно припинила її робити в дві тисячі двадцять четвертому році. А тепер третя порада, яку я би хотіла вам сьогодні розповісти. Ця порада по ціноутворюванню. Я однозначно рекомендую залишити позаду, намагатися зробити ціни якомога нижче, щоб конкурувати з багатьома іншими ілюстраторами. Бо на Etsy, Creative Market, Redbubble, Zazzle дуже часто багато нових магазинів встановлюють супернизькі ціни на свої товари. І ілюстратори ставлять їх настільки низькими, що це гонка до дна якась. І вам може здаватися, що якщо ви поставите нижче ціну, ціну, то у вас куплять саме у вас куплять цей товар. Але це не так. Як показує досвід, ви можете зараз припам'ятати, як самі шукали якісь унікальні подарунки для своїх родичів. І якщо ви знаходили те, що припало вам до душі, те, що вас чіпляє, і це саме те, що ви хотіли, то навряд чи ви будете чіплятися за три-чотири долари. І тому стратегія робити дешевше не працює так. І, скоріш за все, дивовижність саме в тому, що потрібно знайти саме той дизайн, який хочуть купляти. Це не коли у вас у всіх однакове. Бо тоді ми будемо всі занижати ціни і вони будуть валитися донизу. А якщо ваш клієнт знайде щось унікальне, що саме для нього, то повірте, він заплатить на три-чотири долари, але купить саме у вас.
І тому в дві тисячі двадцять четвертому році я дуже вам рекомендую використовувати стратегію, ну, така середній ціновий діапазон. Коли ви намагаєтесь створити якийсь новий продукт в новій ніші, яку ви хочете зайняти, ви просто дивитесь саму високу ціну і саму низьку, і вибираєте по якості середню. Це оптимальний варіант, так, щоб ваш клієнт розумів, що він не переплачує гроші, але унікальність вашого продукту коштує додаткових двох-трьох доларів. Ще одна стратегія, яку я хочу а, змінити в дві тисячі двадцять четвертому році, але я не знаю, чи потрібно її вам <laughs> дотримуватись чи ні, бо вона така дуже неоднозначна і всі вважають по-різному. Є деякі ілюстратори, які вважають, що потрібно мати спеціальний магазин, а є ті, хто вважає, що потрібен максимально широкий спектр в вашому магазині, щоб це було різностороннє і щоб люди приходили. І там, і там є свої плюси і свої мінуси. І вам дуже потрібно розуміти, що працює обидві сторони. Але я все ж таки вважаю, що нішевий магазин – це більш ефективне, тому що продавці, покупці, які повертаються до вас, вони заходять і дивляться інші товари. Коли у вас широкий спектр товарів, то навряд чи клієнт ще раз повернеться до вас. Коли ми кажемо про продукцію на друк на вимогу. Бо якщо ми кажемо про стоки, то там якраз чим ширше ваш а, портфель, тим краще. Тому, на мій погляд, в дві тисячі двадцять четвертому році просто спробуйте, якщо у вас є добра стратегія, класна ніша, яку ви хочете, в якій ви хочете продаватись, і ви розумієте, що загальний магазин не буде з цим справлятися, то зробіть нішевий магазин. Ну ось і все. Друзі, на цьому все. Тому монетизуйте свій шлях друку на вимогу в дві тисячі двадцять четвертому році. Пам'ятайте, те, що працювало в минулому, не обов'язково працює зараз, та обов'язково використовуйте у дві тисячі двадцять четвертому році все для збільшування ваших продаж у ваших креативних магазинів. Не забудьте підписатися на отримання більше порад, більше рекомендацій. Па-па!